Привіт, мене звати Дмитро, я архітектор студії YOD Group, і я один із тих, хто розробляє цей проект. Наша робота почалася з того, що ми отримали завдання розробити сучасний, унікальний величезний комплекс, а саме місто під Києвом. В першу чергу, перед тим, як починати роботу, ми ознайомились детально з нашою ділянкою, ми оглянули її, ми підняли різні історичні довідки. Цікаво, що на цьому місці були сади, в основному яблуневі. Потім це було взято як за основу концепції. Відповідно, архітектуру теж ми намагались зробити максимально інтегровану в місцевість, максимально гармонійно вписану, невисоку забудову, тобто забудову, яка би розтворилась в цьому рельєфі, як це була, в принципі, основна наша ідея. Архітектура наших будинків виконана в сучасному мінімалістичному стилі з застосуванням природних матеріалів, тому це дає можливість з часом нашій архітектурі не старіти, не втрачати актуальність, а навпаки ставати більш благородною і більш привабливою. При створенні проєктів «Vlasne Misto» ми намагалися зробити простір максимально відкритим і максимально інтегрованим в навколишнє середовище. Тобто в технічному завданні в нас було прописано кількість метражу, яку ми маємо врахувати. Так? Тобто, якщо це там будинок 150 чи там 120 квадратів, це насправді невеликий будинок, але за рахунок того, що ми використовували багато навісів, багато пергол і також друге світло, ми розтягували цей об'єм і таким чином візуально виглядає все в комплексі як один великий будинок. В наших будинках розрахували простір таким чином, щоб нашим жителям було комфортно зберігати всі речі, які в них є. Простір, в якому ми знаходимося, він напряму впливає на людину. Естетика – це класна річ, але вона завжди слідує, по суті, за функцією. Дуже важливо, знову ж таки, щоб цей простір, який не буде дратувати з часом, навпаки, буде надихати і давати тобі оновлення, нові сили кожен день жити і йти далі.